З першого листопада Лозівський центр надання адмінпослуг приймає військовозобов'язаних для продовження відстрочки від мобілізації. Її також можна оформити через електронний кабінет у застосунку «Резерв Плюс». У ЦНАПі наголошують, існує багато видів відстрочок. Частина з них продовжується автоматично, частина через «Резерв Плюс», а деякі види відстрочок можна оформити лише у центрі надання адмінпослуг.
Якщо про вас е, є інформація в ре- в електронних реєстрах, тоді спочатку вони отримали повідомлення, що ваша відстрочка попадає під автоматичне продовження, і потім, що відстрочка продовжена, новіть е, застосунок і отримайте оновлений вже військово-обліковий документ. Якщо буде прийнято негативне рішення, то військовозобов'язаний в такому разі отримає е, мотивовану відмову, яка надійде йому на електронну пошту.
Мешканці Лозівської громади можуть продовжити відстрочку у будь-якому відділі ЦНАПу. Не обов'язково Лозівському, наголошує начальниця місцевого відділу Катерина Нараган. Так само мешканці інших населених пунктів можуть подати відповідну заяву у Лозовій.
Людина е, з любої області, е, будь-де вона прописана може бути, е, вона може звернутися в той е, ЦНАП, де їй зручно, і вже програма там сама, вона сама бачить, е, перевіряє людину е, на м, наявність того, що вона перебуває на військовому обліку, і в тому Т Ц К, де людина перебуває на військовому обліку, туди і засобами порталу Дії направляється заява.
Від початку листопада заяви на відстрочку від мобілізації до Лозівського ЦНАПу подали близько двохсот військовозобов'язаних, говорить Катерина Нараган.